Чисто по-человечески.
По-доброму, по-здоровому, покиньте кабінет.
Михаил Васильевич.
Він буде більше привлекати.
Не треба дивитися.
Давайте відкрийте цю постанову. Не
Обнаглевший.
Будете з'ясовувати за межами кабінету.
мішайте мені говорити. Тепер.
Їдьте до слідчого і з'ясовуйте.
Э, касается...
За межами кабінету.
Так, поїду. Я пропоную таким чином.
Сейчас, сейчас мы все.
А не на своєму робочому місці.
Я... Послухайте.
Незаконно, тим більше, яке ви займаєте.
Я не збираюся.
Официально как-то мне объяснили, или вы, в данном случае, так как это пришло на меня, все повідомлення пойдут в казначейство, в налоговую инспекцию и в отношении того, что было, было покладання на вас обов'язки міського голови, підпис Михайла Васильевича я надійсно.
Виходьте з кабінету. Що почекайте? Що подождіть? Марш виходьте з кабінету.
Все, Михаил Васильевич, это уже
Виходьте з кабінету.
Значить, значить,
закон, понимаете? Давайте или нет, и сами будем говорить в коридоре.
Покиньте кабінет, там їдьте до слідчого, з'ясовуйте, законно чи незаконно.
За, за, закроет, понимаете, кабинет, ключ будет у Кирсанова, мы напечатаем, все будет нормально.
Да. Да. Не машина, нічим ви не маєте права користуватися.
я, я же сказав, що
Где постанова?
Фотографію забирайте свою.
И после этого, уже вчера
Виходьте з кабінету, все.
Це уми...
Кирсанова посмотреть.
дайте мені постанову.
Секретаря отримуйте, я кажу, ваша епоха вже закінчилась, все вже.
Максим, Максим,
Виходьте з кабінету.
Адресат,
на вас сейчас
Все, виходьте з кабінету.
закрываем кабинет,
покладена повнота влади
Виходьте, давайте,
что делать,
чи ні?
давайте. Виходьте.
запечатаем.
Я вивчаю документи, я, я...
Да воно ж порушується.
За межами кабінету будете вивчати, Михайло Васильович.
Подожди.
Максим, вийди оттуда, Максим,
Дома їдьте додому, на таксі чи
Спокійно.
Максим, Максим.
як ви там
Спокійно.
Не будьте.
будете їхати додому. Він, він вже не міський голова.
Не, не Васильевич, я говорю еще раз спокойно.
Свідомо вчинення злочину.
Мы сейчас все это решаем.
Посадового злочину.
Я просто говорю начальнику юридического дела, он это
При, при е, незаконному
Алло,
прекрасно понимает всю ситуацию.
привласненні собі владних повноважень.
значить, сьогодні...
Понимаете или нет?
Виходьте з кабінету.
Он не Приходько, он не міський голова.
Все, дома будете балакати, з'ясовувати обставини по вашій справі.
Я не понял.
Виходьте з кабінету.
Мой телефон.
Виходьте з кабінету.
Я вам камеру подарю.
Чого ви тут сидите?
Это не ваш кабинет, я вам еще раз сказал.
Ви що, приватизували цей кабінет чи що?
Заберите свои личные вещи, отсюда ушли.
Подайте телефон.
Будете розбиратися зі своїми адвокатами.
А теперь пора просто делать
Подожди, у вас...
Їдьте в Київ до
какие-то действия.
Просто в наглую
слідчого і розбирайтеся.
Послухайте.
використовує этот всіх.
Тут не місце в кабінеті, щоб розбиратися.
Я вас всіх не перекричу.
Ви ніхто тут.
Якщо підчинятись любому законному рішенню.
Так виходьте з кабінету.
Подожди.
У нас копії лежать, з вашими ознайомлені.
Юрій, да ні про що балакать, він сидить оце і що попало, що, що, що попало в Р З, в Р З.
Про що це постійно брехня?
Значить, я не що попало в Р З.
Туфтологію.
Значить,
Виходьте з кабінету і там докажете свою
Ні, ну я.
подожди.
Подождите.
правоту, за межами кабінету.
Михаил Васильевич, Васильевич,
Сьогодні собираємося.
Михайло Васильович,
Та ви зараз сьогодні покинете цей кабінет.
вы, вы уже
Ми, ми ще сумніваємося, що ви, що ви взагалі заслуговуєте на те, щоб вас називали людиною.
постанови і закони, які ви підписуєте документи. Ви в результаті...
Ви довго будете ще продовжувати тут сидіти?
делаем так, как он сказал все, понимаете или нет? Один к одному.
Виходьте з кабінету.
Смій.
У вас немає зараз ніякого статусу, розумієте?
У вас статус... Михаил Васильевич, вы думаете, что говорите?
Ви без статусу зараз.
Значить, статус, послухайте.
Ви простий пересічний громадянин і все.
Так, давайте так.
Тиждень.
Та не треба нам тут слухати, ви що, Конституційний суд чи що?
Ну ви не хочете слухати, я хочу, щоб ви слухали.
Їдьте і в
Ну,
Михаил
Генеральну
Значить,
Васильевич, у вас статус есть
прокуратуру і з'ясовуйте всі обставини.
ви, я абсолютно не претендував і силою не ліз в це крісло.
обмежений.
Ні.
Була перша сесія. Перша сесія. Перша, да.
Виходьте давайте.
Естественно, буду.
Не скасована.
Ми вас слухати не хочемо.
Не скасована.
Ваша думка тут нікому не потрібна.
Я показал Кирсанову оригинал.
І все. Виходьте з кабінету.
Дайте я дочитаю.
Дивіться, Михайло Васильович, даже если що-нибудь п'ятнадцятого листопада по сьогоднішній
Дома будете читати.
Дайте я дочитаю цю постанову.
день є убитки і
Дома будете дочитувати.
Михаил Васильевич.
Тут у нас тут не читальний зал, розумієте?
неправові дії.
Я прошу.
Дома будете дочитувати.
Михаил Васильевич.
Я міський голова.
Не простий, не простий.
Якщо є, якщо є
Ви,
Ну,
постанова.
ви міський голова, який позбавлений
корупція чистої води.
<laughs> Не простий, каже.
цього повноважень.
Підожди. Є,
Михайло Васильович, ви
А
ну,
позбавлені повноважень міського
золотий, да, чи як?
ну,
Чи позолочений?
голови.
дане питання розглядає.
Михайло Васильович, если вы считаете, что не
Михайло Васильович, тут не, тут не
Я,
прокуратура, понимаете?
дискусійний клуб, розумієте?
подожди, я сьогодні.
Виходьте з кабінету і все.
Михайло Васильевич, точки зрения закона,
Я сьогодні, я...
Виходьте вже з кабінету.
закона, Михайло Васильевич.
Скільки будете тут сидіти?
Ну вы дискуссия.
Може, ми тут ще чай поп'ємо, з вами тут подискутуємо, роз'яснимо постанову чи що?
І міський голова не має права.
Михайло Васильович, ви що, дурний чи придурюєтесь?
Чи може вас говорять під пісню? До свидання наш ласковий мішка на, на трибунах становиться все тише і тише.
Та ніхто не... Але ви зрозумієте, як людині...
Останнє слово даємо, як в суді, Михайло Васильович.
Ну,
Так не говоріть взагалі.
Я нікого.
Вам взагалі тут треба вийти з кабінету і все.
Подожди. Я нікого в оману. Я вам сказав таким чином.
Ви думаєте, що ви балакаєте?
Я
У вас решение суда есть?
У нас що тут, Михайло Васильович, клуб е, ораторського мистецтва чи що?
не ораторське.
Я не понимаю. У вас есть постанова
Не займайтеся тут гімнастика свого
Я
про...
язика, розумієте?
слухав вас.
Виходьте з кабінету і все.
Я...
Ми будемо, ми будемо вас довго слухати, чи як?
Поэтому не дочитати постанову, там написано, якщо,
Я вам еще раз говорю, эта постанова идет секретаря Рады.
Я ж вам кажу, тут не читальний зал, розумієте ви?
значить, питання, подождіть, питання під...
Їдьте додому і там читайте.
Они Новозаводскую если не считают, они единственное, что могут поменять.
Ви що, під руки виводять чи що? Виходьте з кабінету.
Якщо ви ще...
А хто ще повинен прийти до вас?
Максим Геннадьевич, я вам объясняю.
Прийти ще до вас. Хто, кому потрібно, що до вас? Чи хтось приходив тут?
Постанова касается это, из кабинета мужчины.
Хтось повинен прийти. Може ще Янукович повинен прийти до вас, чи що?
Дайте рішення.
Какое решение? Ситуации считать вы написано.
Виходьте з кабінету. Я горохом об стіну.
Я рада слушать, спасибо.
Підожди.
Олег Владимирович, вы
Предложення будете робити комусь іншому.
Значить, якщо я зараз...
присутствовали? Я думаю, что вы все поняли.
Юрій, послухайте пропозицію.
Якщо хтось зацікавиться вашим предложенням.
В отношении сессия звернення, все, спасибо.
Юрій, доручення.
Виходьте з кабінету, ви чуєте чи ні?
Я думаю, что здесь
Що, що подожди?
Вы сказали, что вы сами Подождем, распоряжение официального головы на секретаря Нежинской міської ради.
Що подожди? Чи, чи виносить вас, чи під руки виводять? Ви чуєте чи ні?
У вас там есть пропозиция депутатов официально есть.
Що ви сидите, як, як, як засватані?
Есть разъяснение.
Виходьте з кабінету.
Суд докаже.
Виходьте з кабінету, ви
Суд докаже.
Суд докаже.
чуєте чи ні?
Стоп!
Виходьте з кабінету.
Значить, е...
Нам стидно за наше місто, що нас такі мери регулярно порушує закон.
Це вам
К депутатскому корпусу отношения.
Да ви взагалі нікому не каже, я вам даю всім слово.
Михайло Васильович, ну
Ви,
Сегодня утром,
зробіть, зробіть
хто ви такі взагалі? Слово даю чи не
шановні
поступок, ви все
даю.
депутаты,
время кажете.
І опечатайте кабінет.
и мы не будем ничего говорить.
І забезпечуйте, щоб Михайло Васильович не
ми, ми ждемо. Тут, тут
Ваше
користувався своїм
нічого, нічого
распоряжение, пожалуйста.
службовим кабінетом.
таємного в кабінеті немає.